Наше село, воно не є великим, та й засноване порівняно недавно. Але за свою недовгу історію зазнало воно чимало страждань. Пройшла лихоліттям війна і не оминув голод. Знало село і терор фашистської окупації, і сталінських репресій. Але це все сторінки минулого, болючий рубець на тілі нашої історії. Хто б міг подумати, що біда повернеться до нас знову в двадцять першому столітті? Болючою раною для глинянців залишається загибель їхнього односельчанина в зоні АТО Гаркавенка Віктора Олександровича. Старшина Збройних сил України, заступник командира групи Кіровоградського третього окремого полку спеціального призначення. Після строкової служби в армії та навчання вирішив залишитися військовим та вступив до лав української армії за власним бажанням. Під час анексії Криму він один з перших вирушив туди допомагати тримати позиції своїм співвітчизникам, котрі потребували допомоги. Відчув на собі перші штурми Донецького аеропорту та й взагалі побував майже у всіх гарячих точках Луганської та Донецької області. Фатальним став для Віктора бій з терористами п'ятнадцятого липня. Під час обстрілу опорного пункту сил АТО поблизу Маринівки він зазнав тяжких поранень. дев'ятнадцятого липня, перебуваючи в шпиталі міста Гуково, віддав душу Богові. З вірою в серці, що все ж таки його жертва не буде даремною, що завдяки йому та таким, як він, героям, Україна все ж таки здобуде омріяну перемогу, вирветься з лап двоглавого орла і стане квітучою, розвиненою державою, в якій буде рости його син, бігатиме босоніж по росі та дивитиметься своїми гудзиками-оченятами в мирне небо та питатиме: «Мамо, правда ж тато там?» На що мама з гордістю відповість: «Твій тато герой, синку, а герої всі на небі». Похоронили героя двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року в Кіровограді на Алеї Слави Рівненського кладовища. А чотирнадцятого серпня за особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присягі під час АТО проти сепаратистів та російських окупантів, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Та як тут і не нагородити? Під час перебування в зоні АТО провів декілька успішних спецоперацій. Проводячи розвідку, здобував цінну інформацію та, ризикуючи власним життям, зберіг життя своїй розвідгрупі.
Говорити про його військові подвиги можна довго. Та перш за все він залишався людиною, люблячим батьком, сином, чоловіком, вірним другом та побратимом. Ніхто краще не розповість про свого Вітюшу, як рідні та друзі. Немає нічого болючішого для матері, ніж похоронити свою кровиночку. І єдиною втіхою лишається для убитої горем матері це зберегти живим образ її сина, її героя, не лише в своїй пам'яті, а й в пам'яті поколінь. Зробити все можливе, щоб його жертва не стала даремною. Саме тому мати, Гаркавенко Світлана Миколаївна, через біль пам'яті, яка ріже душу немов лезо ножа, люб'язно ділиться спогадами про свого синочка, свого Вітюшу, про роки його дитинства та юності, які стали основним фундаментом у формуванні його характеру, який став рушійною силою у дорослому житті. Адже не кожен відважиться присвятити своє життя військовій справі. Я як сьогодні пам'ятаю день, коли Бог подарував мені синочка, розповідає Світлана Миколаївна. Не знаю чому, але в той момент мене охопило дивне відчуття. Це було одинадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Він був маленьким комочком, який безпомічно тулився до моїх грудей. Ріс він дитиною жвавою, радів життю, поглинав знання немов губка. Роки минали немов дні. Мій син дорослішав, але в моїх очах він завжди залишався тим маленьким комочком. Не встигла моргнути, як стала бабусею. Але для мене Віктор подорослішав, коли виявив бажання залишитися служити в армії по контракту. А коли від'їжджав до зони АТО, я помітила, що очі мого сина відсвічували справжню чоловічу силу і мужність. Він запалився ідеєю про звільнення терен України від терористів, сепаратистів, російських військових та прочої нечисті. Він навіть віддав на потреби АТО власний автомобіль. Але опинившись в самому серці пекла, він побачив, що все насправді не так, як розповідають в мас-медіа. Вітя мало що мені розповідав про те, як йому мається в АТО. Не розповідав про всі труднощі воєнних буднів. Про те, як було йому та іншим солдатам тяжко, я дізналася вже після його смерті. Моє материнське серце розривається від болю, але більше воно болить за онука. Адже у Віктора залишився чотирирічний син. Як йому без батьківської любові? А Вітя його дійсно любив. Пам'ятається мені, ще до відбуття Віктора до зони АТО я просила його: «Вітю, приїдь до мене, я так сумую за тобою». На що він мені лише відповів: «Мамо, я хочу побути сином. Розумієш, я граюся і не можу награтися, мені все мало». Таке враження, що він відчував, що це останні дні, години, хвилини проведення разом з сином. Адже потім буде АТО, обстріл, смерть.
Немає нічого ціннішого на землі, ніж родина. Спочатку в якій народився, потім яку створив сам. Материнську рану не залічити ні часом, ні відварами. Та ця втрата і від дружини Віктора відірвала шматочок її єства. Адже вона, виходячи заміж, розділила з чоловіком все навпіл – і душу, і серце, і життя. Їхнє кохання вилилося полум'ям, від якого загорілася чудова зіронька, їхній синочок. шістнадцяте червня. Ранок. Минуло декілька днів, як він повернувся додому зі сходу. Він прокинувся, підійшов до синового ліжечка, довго на нього дивився, лілеючи поглядом, виплескуючи всю батьківську любов. Потримав за крихітну ручку, поцілував. Потім підійшов до мене, обійняв, поцілував, попросив не проводжати. Я зачинила за ним двері, подивилася у вічко. Вітя зайшов до ліфту, двері зачинились. Це був останній раз, коли я бачила його живим. Через місяць зателефонували з моргу. Приїдьте, подивіться, ваш чи ні? Наш. Відтоді, як Віктор поїхав до зони АТО, всі наші свята та знаменні дати перетворилися на телефонні святкування. Так ми відзначили і мій день народження, і день народження Сашуні. Як потім виявилося, я піднімала келих шампанського, а він кухоль чистої води. Тому що вона, в умовах, яких вони вели військові дії, була дійсно святковим атрибутом. Ми жили, будували плани на майбутнє, любили один одного та нашого синочка. Та доля розпорядилася інакше нашими життями, розповіла нам пані Катерина. Солдати, побувавши в самому серці пекла, скупі на емоції. Але загибель Віктора стала для них особистою втратою. Адже для кожного з підпорядкованих йому солдат він був ніби старший брат. За кожного з них стояв горою та ладен був життя віддати. Людину, що бачила смерть і була вимушена сама вбивати, мало що розчулить. Але говорячи про Віктора, важко не помітити скупу сльозинку на повіках військових та те, як міцно вони стискають щелепи від болю, якого завдала їм втрата Гаріка. Саме такий був позивний Віктора в частині, та й під час АТО також.
И мы вместе с ним забирали первого нашего погибшего бойца, сержанта Бурка Женю. Первого погибшего забирали мы с ним вдвоем. Никогда бы я не подумал бы, что через месяц Витя окажется здесь, на его месте.
Всегда нас бодрил своими словами, духом, говорил, что пацаны, мы еще приедем в Кировоград, а мы еще будем, мы еще даже по школам будем ходить. Все на него равнялись, потому что он был старше по званию, у него была старшая должность. Всегда он был везде первым, и вот как он говорил, так и будет. Говорил улыбаться, все улыбались. Говорил там всем идти в бой, все шли в бой.
Сумно та боляче, коли з життя йдуть гідні громадяни нашої держави. І обов'язком кожного є бути гідним їхнього великого подвигу. І завжди пам'ятати – герої не вмирають.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітиму серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи? Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Я Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.